Одна хмара пішла, бачите, яка стоїть туди хмарище. А ззаді он підходить, гремотить. Гарно так гримить. Зараз покажу ту. О, бачите, яка підходить грозище, хмарище. І там вона гримить. А дощ там періщить. Зараз ось вийдемо, покажу. Ось така хмара. Сонечко. Сонечко. Вон, бачите, як лє там. Туди он. Прямо стіною стоїть. О, чорно як. Гроза. Люблю грозу в начале мая.